Сьогодні у випуску 12 гектарів угідь роздали під забудови. Селяни судяться за втрачені пасовиська.
Поле чудес, тепер замість пасовищ тут буде забудова.
Порушники паркування платитимуть штраф. На вулицях міста знову працює евакуатор.
Оскільки евакуаторів у Львові поки що лише два, то працюють вони тільки у центрі міста та на залізничному вокзалі.
До водіїв нові вимоги. Перевізникам їх оголосили тиждень тому, тепер взялись перевіряти.
На зупинці під'їжджати впритул до тротуару, мати охайний зовнішній вигляд, користуватись гарнітурою для розмов по мобільному. Ось лише частина вимог, яких мають дотримуватись водії. Ці флеєри ще тиждень тому розповсюдило управління транспорту. Тепер перевіряють, чи дотримуються їх приписів перевізники.
Вітаю, наш репортер оглядає події середи 18 липня. Замість пасовищ – приватні садиби. У селі Воля Бартатівська, що неподалік Львова, забирають вигін для худоби і готують там квартал під забудову. Так селян позбавляють можливості вести господарство, а ті, хто придбали там ділянку, тепер не впевнені, чи повернуть їм гроші за куплену землю, бо мешканці села звернулись до суду.
Це білашка. Вдень вона дає до 15 літрів молока. З них господиня Оля робить сир, сметану та вершки і продає у Львові на ринку. Так багато молока у білашки завдяки зеленим лукам, але невдовзі не стане ані білашки, ані пасовиська.
То є хліб, та корова то є друга мама. То є друга мама, ми з нею виживаємо. Я не знаю, як ми далі будемо.
12 гектарів, на яких селяни Волі Бартатівської випасають худобу, віддали під квартал забудови. Тут невдовзі мають збудувати понад 30 будинків, деякі вже почали будівництво. Та селяни нарікають, якби хоч їхні місцеві, а то поселили на вотчині чужинців.
Більшість чужих. З Волі Бартатівської отримало 5 людей, з яких одна потребуюча. Більшість людей є чужих. Ми маємо на руках 51 акт, державний акт на землю, які вже приватизовані. Із них 15 людей з Львова, з Самбора, з Івано-Франківська.
Селяни запевняють, у сільраді нового пасовища їм не надали. А те, що заплановано за 4 кілометри від села, аби туди дістатися, потрібно худобу гнати трасою. Втім, сільський голова переконує, без пасовища бартатянців не залишить.
Була в нас розмова велася про те, щоб виділити пасовище в районі Козацької, там Біля лісу недалеко із Городоцької РДА, тому що ті землі є за межами населеного пункту. Десь і було розуміння зі сторони голови адміністрації.
У Волі Бартатівській бояться, що забудова порушить меліоративну систему. І вода підійде просто до житла, адже пасовище фактично стримує вологу, яка і так час від часу нагадує про себе навесні.
І в нас, коли оту меліорацію нарушать, то у нас в будинках, в оселях появиться вода. Хто буде відповідати за це? Ми залишимося з бідою самі.
Справу передали на розгляд Феміди. Та Львівський окружний адміністративний суд клопотання відхилив, мовляв, це цивільно-правові стосунки.
Ну, це було порушення, перш за все, те, що містобудівна документація не була погоджена, містобудівне обґрунтування не пройшло погодження з органами СЕС, охорони культурної спадщини та органами земельних ресурсів.
Тож зараз готують новий позов. Якщо справи не виграють, селяни обіцяють пригнати корів під Львівську обласну раду. Ірина Папірник, Олег Кухар, Олександр Бригадир, наш репортер.
Евакуатори знову вийшли на вулиці. За 2 тижні, відколи вони запрацювали, забрали майже сотню неправильно припаркованих автівок. Техніки поки що вистачає лише на центральну частину міста, бо з 4 евакуаторів, які мають комунальники, працюють тільки 2.
Щодня один евакуатор забирає з вулиць до 10 автівок, але це не означає, що так мало водіїв порушують правила паркування. Техніки бракує, а та, що є, часто підводить. Ось як зараз один евакуатор у ремонті.
Вчора вечором, в 6 годині, їхали з депо і поламалося.
А взагалі в якому стані ці евакуатори? Кажуть, що два взагалі поки що непридатні.
Не працює. Одного водія прийняли, а ще одного там шукають. Ну, все вже переважно є на евакуатори. Резина, акумулятори, то вже скоро запрацює.
Ще два евакуатори, які кілька років простоювали і через це зараз непридатні, обіцяють відремонтувати до кінця липня. А крім того, транспортники звертатимуться до влади, щоб закупити додаткову техніку.
Ідеальний варіант було б хоча б 8. Хоча б 8. Тоді можна було нормально працювати, 8 бригад і це. А зараз на даний момент ми працюємо в центрі і залізничний вокзал. Ну, залізничний вокзал ми по виклику їдемо. А так в основному центрі площі, чергуємо площі. От бачите, забрали одну машину. Тільки евакуатор від'їхав, друга стала на його місце. Ну,
А от працівники ДАІ переконують, робота евакуаторів таки дисциплінує водіїв.
Водії багато часу залишали свої автомобілі, могли і на цілий день їх залишити, і працівники ДАІ фактично не могли нічого зробити, тому що скласти протокол можна тільки коли є водій на місці, а чергувати біля кожної машини, яка стоїть з порушенням, працівник ДАІ немає можливості.
Утім, самі автоінспектори своїм правом викликати евакуатори чомусь не користуються. Це повністю лягло на плечі транспортників. Вони ж, запевняють, не зловживають і забирають лише ті автівки, які перешкоджають зупинці громадського транспорту або проходу пішоходів. Доправляють автомобілі на штрафмайданчик Львівелектротрансу на вулицю Городоцьку. Забрати звідти машину обійдеться від 1 до 3 сотень гривень. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, наш репортер.
З дороги до буцигарні львівська міліція обіцяє жорстко карати учасників так званих хитрих акцій протесту, до яких останнім часом все частіше вдаються мітингувальники. Йдеться про перекривання трас обласного та міжнародного значення, коли люди ходять по колу пішохідними переходами, паралізуючи цим рух транспорту на кілька годин. У такий спосіб вони висловлюють своє невдоволення, до прикладу, поганим станом доріг, фурами, які їздять їхнім селом чи сміттєзвалищем. Проти учасників таких акцій протесту будуть порушувати карні справи, якщо вони не підкорюватимуться діям регулювальників, котрі відтепер виїжджатимуть на ці акції протесту і сприятимуть проїзду автотранспорту. У міліції кажуть, це законний механізм, про який чомусь забули.
Коли перекривають рух і на 30-40 хвилин на автомагістралях державного значення припиняється рух, хтось кудись запізнюється, хтось має якісь незручності, у когось псується вантаж чи ще якісь інші моменти. Це кримінально каране діяння. І нехай, будь ласка, якщо хоче на цьому хтось пропіаритися, не пов'язують це з тими чи іншими політичними аспектами.
Будинки з новим обличчям на вулиці Городоцькій відновили фасад трьох будинків. Щоправда, ремонтували кам'яниці не міським коштом, зібрали гроші підприємці, які облаштувалися на перших поверхах. Кажуть, відновлений фасад приваблює більше клієнтів.
Погані дороги, обдерті будинки. Такий краєвид милує око туристів зразу ж біля вокзалу. Білими воронами в пейзажі є лише ці три будинки. Два з них відремонтовані, а третій з рештуванням. Його фасад тільки почали чепурити. Новим обличчям кам'яниці завдячують магазинам та банкам, які розташовані на першому поверсі.
По-перше, ми працюємо в цьому місті вже досить давно і ми плануємо працювати надалі. Тому нам цікаво, як воно виглядає і яке враження воно справляє на тих, хто заходить до нас, і навіть на тих, хто проходить повз.
Ось як виглядав 143-й будинок ще півроку тому. Тепер його фасад не сірий, а кремовий. Саме таким він був ще за часів Польщі.
Відремонтована покрівля і фасад, який не буде руйнуватися, тому що всі елементи покрівлі є справними.
Однак через те, що будинки є історичною цінністю, їх мали б не ремонтувати, а реставрувати, запевняють працівники Франківської райадміністрації.
Безумовно, що мали би проводитися, напевно, реставраційні роботи. Але реставраційні роботи і розцінки, вони є набагато дорожчі. Через то В зв'язку з тим, що недостатньо грошей в міському бюджеті, власне, на такі потреби, через то було прийнято рішення, щоб проводити зараз просто ремонтні роботи.
Однак навіть на звичайний ремонт грошей у міському бюджеті бракує, а ініціативні підприємці трапляються рідко, тому здебільшого доводиться переконувати і просити.
Відсотків десь 80 потребують ремонту в нашому районі. Але те, що кажу, що ми от тут в нас є вокзал, це якби лице міста. Кожна людина, яка приїхала поїздом в місто Львів, в'їхала і бачить. Оце ще хоча б отаке, ну, ми почали звідси. Я думаю, що і будемо працювати в подальшому над всім, і нехай буде рік, нехай буде два, три.
А от мешканці до справи не долучились. Кажуть, їм будинок і так дорого обходиться.
При моїй пенсії 900 гривень я би не могла здати взагалі. Тому що я за свій рахунок, от дивіться, мені дах тече, я визиваю майстрів. І я за то не домоправа платить, а я ще даю хлопцям за те, що вони прийшли, зробили свої кошти.
Відновити фасад коштує щонайменше 30 тисяч гривень. У липні за кошти підприємців планують зремонтувати ще 5 будинків. Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер.
Взялись за чистоту. Міське управління транспорту розпочало перевіряти санітарний стан львівських автобусів та охайність водіїв. Рейди проводять волонтери у місцях найбільшого скупчення маршруток. Наразі догани отримали вже 25 порушників. Добровольці зазначають, водії неохоче та все ж доводять автобуси до ладу.
На нараді в управлінні транспорту затвердили перелік вимог для водіїв. Вони стосувались зовнішнього та внутрішнього ознакування автобусів, форменого одягу. Також водіям заборонили курити та вмикати музику.
Було узгоджено з операторами, під протоколом всі підписалися щодо того, що якщо буде зафіксований факт, скажімо, недотримання даних позицій, то до такого водія будуть прийматися дисциплінарні санкції.
На місцях за виконанням приписів стежать волонтери. Впродовж тижня розповсюджували на зупинках флаєри з повним переліком вимог. Тепер перевіряють їх дотримання.
Автобус без зайвих предметів на лобовому склі, передній трафарет з двома кінцевими, бічний трафарет з частковим переліком зупинок.
Далі хлопець інспектує салон автобуса.
Низькопідлоговий автобус, він під'їхав близько до тротуару, зручно зайти-вийти, можуть з візочком люди зайти, з дітьми малими, ну тобто все нормально. Єдине, можливо, таке зауваження буде до чистоти вікон всередині. Тобто тут залишки скотчу є, якийсь бруд, то вартувало б відмити.
Не довелось довго чекати і на порушників. На кінцевій шофер вирішив перекурити просто в салоні. Скажіть, будь ласка, чому курите в салоні?
Попри розпорядження керівництва, салон водії облаштовують на власний розсуд.
Також штори мусять бути зняті, оскільки вони накопичують бактерії, і салон має бути світлий і просторий для пасажирів, тобто, щоб все було добре.
До зауважень водій ставиться скептично, вважає, що навпаки, зробив проїзд пасажирів комфортнішим.
Що вони зайві, я не можу поняти. Чи вони зайві? От людина от їде і сонце світить, щоб її очі не світило. Хіба вона зайва? Ми їх стираємо, знімаємо і стираємо ті що. Подивіться, хіба вони брудні?
Коли порушення можуть виправити, волонтери власноруч очищують шиби. Щоправда, така ініціатива водіїв не завжди влаштовує.
Вони починають щось там, якісь ненормативну лексику вживати, починають якось реагувати так бурно. Деякі взагалі виходять з маршрутки, погрожують тим, що заберуть там картку пам'яті чи фотоапарат. От. Одного такого наразі вже звільнили.
Добровольці працюватимуть на вулицях міста до кінця тижня. Перевізники ж мають час, аби виправити усе до початку серпня.
Роздаємо кожному по кожному.
Лев Костек, Олександр Бригадир, Наш репортер.
Молитися за об'єднання француженки з організації «Жінки усього світу, стираючи кордони», прибули до Львова. Як і в 70 попередніх країнах, закликають до спільної молитви, вже були в Іспанії, Португалії та навіть в країнах Африки. Навідуються у школи, дитячі будинки, до безхатченків, до вірних усіх конфесій і роздають їм молитву. Жінки певні, якщо все людство одночасно молитиметься за мир у світі, ніколи не буде війні.
Be able to do this praying.
Кожен може читати цю молитву, вона є дуже короткою. Молитися потрібно щодня о 8 вечора. Це дуже легко, адже затрачаються лише 2 хвилинки.
Оголосили офіційних претендентів на посаду директора Львівської галереї мистецтв, яку до травня обіймав герой України Борис Возницький. Імена кандидатів назвали члени робочої групи облради. За їхньою інформацією, Міністерство культури запросило документи та рецензії на трьох осіб. Усі вони працівники галереї мистецтв. Один із кандидатів – дочка Бориса Возницького Лариса Разінкова, яка нині є завідувачем відділу реставрації галереї. Інший претендент – Ігор Хомен, головний хранитель фондів галереї мистецтв. І ще одна кандидатура – Володимир Пшик, заступник директора. Робоча група обласної ради вже підтримала Ларису Разінкову, втім від Міністерства культури з'явився ще один претендент – Тарас Возняк, головний редактор і засновник культурологічного журналу «Ї». Остаточне рішення щодо призначення директора за міністерством. До того комісія облради пропонує створити опікунську раду.
Варто створити опікунську раду, Колектив, що працював спокійно, як він, до речі, зараз і працює, маючи дуже багато гострих виробничих проблем, дати можливість заспокоїтися пристрастям, не втручатися в роботу колективу, але ця опікунська чи надзірна рада має приймати, кажуть, до серця всі ті тривоги, всі ті болі і, відповідно, їх, так би мовити, передавати до влад.
Лебединий квартет. Озером Стрийського парку тепер вальсують не лише три самки, до них приєднався білий кавалер. Та лебедихи нового мешканця водойми до себе не підпускають, однак у парку сподіваються, лебедина вірність тут таки запанує.
Три білокрилі подружки сьогодні гріються на сонечку, вичищаються і смакують гостинцями від дітвори. Ті, хто сюди приходить часто, розповідають про них. Це гонорові дівчата.
Ну, деколи вони бувають такі стримані, граціозні, так хочеш до них підступити, а вони так відпливають. А деколи вони бувають такі прості, як домашні, і даєш їм їсти, і все нормально.
Втрьох тут вони господарюють вже більше 4 років, а тиждень тому підселили самця. Наразі три львівських лебедихи кавалера до себе не підпускають. Та працівники парку сподіваються, скоро вони потоваришують, а у травні чекають маленьких лебедят. Пані Наталя щодня гуляє тут з сином. Каже, лебедихи поводяться як справжні подруги.
Чи плавають, чи що, постійно троє, а він один єдиний, тобто вони його не сприймають. Ганяють, тобто, ну так якби коліжанки, три коліжанки.
Ось і під час зйомки самець спокійно плавав озером. Та, ймовірно, це не сподобалось одній із лебедих. Вона миттю виставила його на галявину.
Вони час від часу його пускають, він плаває тут спокійно з ними. Є такі моменти, в які вони його починають виганяти просто-напросто на траву, і він там деякий час сидить.
Лебедя-самця паркові надали у довготривалу оренду, допоки не з'являться лебедята. Сподіваються, щонайменше на двох.
Вони залишаться тут. Будемо старатися, щоб <laughs> зробили також самця. От. І вже в нас був свій власний лебідь.
А тим часом компанію львівським лебедям на озері складають качки і навіть черепахи.
Люди приходять, я ж говорю, годують лебеді і так далі. І тут вони випустили однозначно. Тут є дві, до речі, черепахи, не тільки ця одна велика, є трішки менша черепаха, і вони тут живуть.
А навесні вже, можливо, плаватимуть і маленькі лебедята. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, наш репортер.
Ну а переглянути наші новини ви також можете на сайті lviv24.com. Телефонуйте до редакції 297 77 75. У мене наразі все для вас традиційно економіка, культура та спорт.
Львівщина ярмаркує. Упродовж липня у містах області відбудеться 25 ярмарків, на яких селяни можуть продати свою продукцію, а городяни купити товар трохи дешевше. У містечко Комарно на Городоччині з'їхались виробники з довколишніх сіл. Зараз ще не сезон, тож свій овес та пшеницю пан Володимир більше рекламує, ніж продає.
Торгівля буде вже після жнив, коли вже люди помолотять, тоді вже буде торгівля.
А зараз скільки продали?
<laughs> Абсолютно, можна сказати, що нічого. Ну, тільки йде реклама, хіба то вже будуть приїжджали на фірму, там вже будуть забирали.
Скаржиться на торгівлю і пан Михайло, який торгує помідорами з Івано-Франківщини.
Продавців багато, а покупців мало. От. Але виживати треба і мусимо.
М'ясний ярмарок в окремому павільйоні. Такий товар продавати просто неба не можна. Пан Йосип сам вирощує свиней. Каже, зараз вигідніше продавати м'ясо, ніж сало.
Сало зараз не йде, всі роблять перспективу на м'ясний напрямок свиней. Якщо, припустимо, зарізати свиню, кілограм 6-7 тільки буде грубого сала. Основне сало йде тоненьке, а тоненьке сало воно дешеве, по 15 гривень, ми просто втрачаємо. Економічно невигідно вирощувати сальні свині.
Колись Комарно мало славу найбільшого базару після Львова. Зараз тут, крім ярмарку, торгівля йде щосереди і щоп'ятниці.
Приїжджають зі всієї округи, зі всіх міст. Фермерам відведено відповідне місце. Базар починається в 3-й годині ранку у нас. Перший базар – це тваринницький базар, і люди з окружаючих сіл, Підзвіринець, Зашковичі привозять сюди маленькі свинки і продають людям.
Такі ярмарки влаштовують для фермерів та селян, які не можуть продавати свій товар у Львові.
Приміські райони, близькі до обласного центру, мають можливість доставити своїх людей на один з 30 ринків Львова. Але разом з тим, ті, хто не має можливості, не має бажання чи не має невеликі партії, може зреалізувати продукцію на місцевому районному ринку.
Ярмарки триватимуть аж до морозів. Восени, коли закінчать збирати урожай, вони будуть значно більшими. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
Кераміка плюс живопис ще й помножена на спокій душевний. Людмила Богуславська підвела виставкою підсумок власної творчості. Художниця творила у майстерні експериментальної кераміко-скульптурної фабрики, а коли заклад закрили, продовжила там працювати. Та лише влітку. В холодну пору випалювати роботи дозволяють їй друзі в своїй печі. Однак, окрім кераміки, її захоплення ще й живопис.
Ну, спокій такий, правда?
Хочеться стояти і дихати тим, поруч бути.
Так.
Люда є флегматик, спокійна дуже. Ну і чоловік так само. Ну от я коли приходжу до них у гості, я настільки спокійна, настільки мені там затишно і добре, що я забуваю час, мене стоїть.
Творчість не приносить великих заробітків мисткині, зізнається її чоловік, теж художник Володимир. Та на життя вистачає. Головне, що душа спокійна, бо живе тим, що любить, додає Людмила Богуславська.
Людина належить собі в тому сенсі, що вона може розпоряджатися своїми діями, своїм часом на свій розсуд. Ну і, відповідно, поносить за це всі наслідки, <laughs> щоправда. Так що це певна свобода. Напевно, це найголовніше.
У 92-му Богуславську прийняли до спілки художників України. Серед її вчителів знані прізвища – Зиновій Флінта, Карло Звіринський та Володимир Риботицький.
Це були художники, які вчили скорше не почерку, а способу творчості, способу дивитися на світ. Тобто вони намагались відкрити в кожного свій талант і просто оцей свій імпульс.
А тепер і Людмила з чоловіком стали у свій спосіб вчителями для власних дітей. Дочка займається живописом, а син – вітражист.
Я ніколи не спонукав дітей до цього. Навпаки, хотів, щоб у них була стабільна професія. Якась така, що ти знаєш, що буде завтра. А в нашій справі ми якби, як моряки, так відпливаємо невідомо куди, що буде, яка там погода, що нас чекає, ми нічого не знаємо. Але в тому є свій такий сенс і свій резон, і свій шарм.
Торік мисткині вручили спеціальний диплом за романтизм на виставці конкурсі художньої кераміки «Керампік» в Опішному. А цього року там, на інтерсимпозіумі, вона взяла другу премію. Роботи Богуславської зберігаються в картинній галереї, в Міністерстві культури та навіть в музеї західного та східного мистецтва, що в Одесі. Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура».
Новини спорту представляє Аквапарк Пляж. Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. Аквапарк Пляж.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Збірна зіграє у Львові. Національна футбольна команда України свій товариський матч з чехами зіграє в нашому місті, а не в Одесі, як планували раніше. Поєдинок відбудеться 15 серпня на арені Львів. Зміни стались через поганий стан газону одеського стадіону. Цей матч стане реваншем нашої дружини, адже минулого року чехи на своєму полі розбили українців 4-0. У Львові ж наша збірна лише виграє 7 звитяг у 7 матчах. Зустріч з чехами може стати прощальною для найкращого бомбардира збірної Андрія Шевченка.
15 серпня планується проведення. У нас буде один перед відбірковим циклом до чемпіонату світу буде один відбірковий матч Україна-Чехія. Він буде відбуватися, я вже сьогодні можу сказати, у Львові.
Хтось любить грати у футбол, іншим до вподоби запал на боксерському рингу, а дехто просто в захваті від гри у шахи. Який шлях пройшли усі ці види спорту, аби стати улюбленими серед сотень тисяч людей? Про усе це і більше дивіться далі у рубриці.
Улюблена гра мільйонів підкорила Радянський Союз. 18 липня 1936 року почався перший турнір за Кубок СРСР з футболу. Це перше в історії змагання у вищому дивізіоні футбольної першості Радянського Союзу. Участь у змаганні брали 7 команд, які зіграли одна з одною по одній грі. Першим чемпіоном СРСР стало московське «Динамо», яке виграло усі 6 своїх матчів. Чемпіон святкує 19 липня 1971 року. У селищі Біловодську у Киргизстані в родині військовослужбовця народився Віталій Кличко. З дитинства він захоплювався кікбоксингом, пізніше перейшов у бокс. Свій перший професійний боксерський бій Віталій Кличко провів 16 листопада 1996 року в Гамбурзі проти американця Тоні Бредхема і нокаутував суперника. З того часу Віталій Кличко став багаторазовим чемпіоном світу з боксу у важкій ваговій категорії. Наразі живе та тренується у Німеччині, одружений та виховує 3 дітей. Спорт для розумних та кмітливих. 20 липня 1924 року святкуємо Міжнародний день шахів. Адже саме цього дня заснували Міжнародну шахову федерацію. Ця гра вважається однією із найдревніших у світі і з'явилась у Індії. Сама назва шахи персидського походження і означає шах-мат – володар помер. На території сучасної України шахи з'явились в 9-10 столітті. Перша автогонка 22 липня 1894 року на трасі Париж-Руан довжиною 126 кілометрів відбулися перші у світі автомобільні перегони. З'явившись ще в 19 столітті, цей вид спорту спочатку був всього лише екзотичною розвагою, але з розвитком техніки автогонки здобувають все більший інтерес в багатих ентузіастів, прихильників нових технологій. Такою була спортивна історія цього тижня. Що ж трапилося у спортивному житті згодом, дивіться вже наступного тижня.
Клінічна смерть. На засіданні ПФЛ, яке у вівторок відбулось в Києві, офіційно підтвердили, футбольний клуб «Львів» не братиме участі у цьогорічній другій лізі. Тобто синьо-золоті пропускають цей сезон. Однак все ще сподіваються повернутися у професійний футбол.
Уже 3 роки, відколи городяни вилетіли з прем'єр-ліги, тривали розмови про їхні фінансові негаразди. Декілька разів Львів був на межі зникнення, гроші знаходили в останню мить. Ярослав Грисьо розповідає, надія вижити була і тепер, після вильоту в другу лігу.
Дехто з спонсорів казав, що буде підтримувати команду і в другій лізі. Але не так сталося, як гадалося, і, на жаль, я ще раз кажу, мені важко відповісти на питання, чому, але 11 числа мене повідомили, що фінансування вони завершують. Тому нам нічого не залишилося, як команду з професійної ліги зняти.
На початок весни Львів від безпечної зони відділяли 9 очок. Рятувати клуб кинулося не лише нове керівництво, але й нові гравці. З попереднього складу не залишилося жодного виконавця.
Ще одна помилка була тренерського штабу, що все ж таки вони відмовилися від послуг всіх молодих виконавців, які грали восени, які теж не здобували очок, але там принаймні були молоді футболісти, і з ними в деяких був потенціал.
Серед нових футболістів були і відомі, проте виконати завдання їм не вдалося.
Я вважаю, що дійсно зібрався досить хороший колектив, але на рахунок того, що не виконали завдання, ну воно з самого початку було дуже важке, тому що дуже багато було втрачено в першому колі.
Спортивний директор клубу Ростислав Заремба розповідає, клуб має стадіон та дитячо-юнацьку школу, тому не все ще втрачено.
Як юридична особа футбольний клуб «Львів» зберігся, як товариство з обмеженою відповідальністю, але клуб не буде представлений в змаганнях чемпіонату України серед професійних команд через фінансовий стан, в якому опинився клуб.
Наскільки нам відомо, клуб до сих пір має ДЮСШ, ну, свою дитячу юнацьку спортивну школу. Поки вона існує, доти є надія на те, що клуб все-таки рано чи пізно відновиться. А раз так, значить будемо чекати, доки він відновиться. Фанати є фанати, вони завжди будуть з клубом.
Керівництво вірить, знайти спонсора таки зможе, і уже найближчим часом ФК «Львів» знову з'явиться на футбольній карті України. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Такі справи. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 9 гривень 81 копійка, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 35 копійок. На четвер, 19 липня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день 19 градусів тепла, вночі 17 градусів вище нуля. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.